єОселя – це другий інструмент, який використовує держава для того, щоб забезпечувати українців доступним житлом. В минулому році, за наприкінці минулого року, за ініціативи президента відбулись зміни в єОселі саме для молоді, для молодих українців, яким не виповнилося там до двадцяти шести років, і перший внесок для таких українців складав десять відсотків. А на сьогодні ведеться робота і з боку парламенту, тому що ми знаходимося на постійному контакті з представниками уряду і направляємо відповідні звернення і звертаємося з вимогою змінити відсоткову ставку, перш за все, для представників ветеранської спільноти, тому що, я нагадаю, три відсотки за кредитом іпотечним сплачують військовослужбовці і представники правоохоронних, силових відомств, а ветеранська спільнота сплачує сім відсотків. Ми пропонуємо все ж таки урівняти, зрівняти ці відсоткові ставки для того, щоб і ветеранська спільнота, і військовослужбовці отримували однакові пільги, які надається, надаються державою за програмою єОселя. А стосовно внутрішньо переміщених осіб, в минулому році також було прийняті відповідні зміни, які стосувалися того, що внутрішньо переміщені особи можуть обирати житло, яке старіше трьох років, тому що, на жаль, діяло обмеження три роки і не більше. Зараз внутрішньо переміщені особи, враховуючи географію, де вони знаходяться в різних населених пунктах, де не завжди є нове житло, можуть обирати з того житла, яке, яке є в тому населеному пункті, де вони проживають. Сьогодні внутрішньо переміщених осіб в нас тільки офіційно зареєстровано майже п'ять мільйонів осіб, тому ми звертаємося до уряду з проханням переглянути перший внесок в сторону зменшення саме для тих переселенців, в кого є, наприклад, в сім'ях багато діточок, або, наприклад, люди, які мають інвалідність. Всі ці внутрішньо переміщені особи, на мою думку і на думку моїх колег, які працюють в Т С К, яка допомагає з проблемами внутрішньо переміщених осіб, вони потребують додаткових пільг і додаткової уваги з точки зору зміни такої програми, як єОселя.